Всім привіт, дорогі друзі! Зайшов я в Галю Балувану і нарешті я купив ось такі супи, крем-супи, не знаю, як вони називаються. Ось, подивіться, ось такі. Я купив 4 таких супи, але в цьому відео ми зараз спробуємо тільки 2. В цьому відео ми спробуємо суп крем гороховий. Ось такий, можете подивитися. Сфокусувалось нормально. І ось такий крем-суп кукурудзяний з креветками. Я ще купив ще один з креветками, але то буде в наступному відео. І так, давайте подивимося спосіб приготування. Спосіб приготування: заморожену шайбу супу покласти у каструлю, додати 40 мл води і довести до кипіння на плиті. Ось так. Зараз ми перейдемо до кухні, швиденько це все приготуємо і спробуємо на смак, чи смачні ці крем-супи. Погнали на кухню. Диви, якраз на одну мисочку. Ну що ж, ось ми повернулися з кухні. Я вже приготував ці супчики. І зараз будемо їх куштувати. Спершу я хочу скуштувати ось цей супчик гороховий, а потім скуштую з креветками ото кукурузний супчик. Давайте скуштуємо, який він. Аж слюнки вже течуть. Ну, як для мене, я б сюди ще трошки солі додав. А так, в принципі, смачний. Можна було б сюди ще якісь, або реально якісь сухарики кинути. І я б ще додав би якогось м'язка. От м'язка тут не вистачає.
А так, в принципі, смачно. Ну, смак не сильно такий насичений, я ж кажу, я б сюди або якісь ще спеції би докинув би, або докинув би ще солі сюди. І м'яса сюди не вистачає. От м'яска б туди додати, було б взагалі супер. Так, а тепер давайте спробуємо цей кукурузний крем-суп з креветками. Так, давайте. Ну, в принципі, по консистенції, в принципі, нормальний. Я сюди трошки більше води додав, походу. Ну, мені теж не вистачає трошки солі. Так, давайте зловимо креветку. Ось. Піймав одну креветку. Ось, піймав одну креветку. Зараз скуштуємо разом з креветкою. Як воно? Ну. Тут і тут тільки три креветки було. Вже лишилось дві. Щось не можу спіймати ще дві штуки. Вона одна десь втекла. Тут є цибулька. Ну, як для мене, не вистачає трошки солі, а так взагалі то дуже смачно. Мені подобається. Таке, знаєте, десь на обід, в принципі, можна було б собі заварити. Треба ще буде спробувати його просто закинути в мікроволновку. Тобто залити водичку, закинути в мікроволновку і спробувати так розігріти. Можливо, вийде. А як ви гадаєте, напишіть в коментарях. А також підписуйтесь на канал. В наступному відео ми скуштуємо ще два супи. Я купив вже 4 супи. Один теж з креветками, а другий з брокколі. Ось ми в наступному відео і скуштуємо, і я скажу, які вони вже на смак. Ці, в принципі, непогані, але мені не вистачає трошки солі. Ось таке було відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!